У тихенькому домику, де стіни пахли теплим хлібом, а підлога любила м'які кроки, жила маленька мишка. Її звали Міші, бо вона завжди тихо казала «мі-мі-мі», коли раділа. Міші була сіренька, пухнаста, з круглими вушками, як дві маленькі пелюстки, а оченята – дві блискучі крапельки, що дивилися на світ лагідно і без поспіху. Вдень Міші любила слухати, як будинок дихає, як шуркотить завіса, як сонце ковзає по підвіконню, як чайник інколи зітхає «фу», коли стає вода гарячою. А найбільше мишка любила вечір, той самий час, коли кімната стає наче ковдра, тепла, тепла, тиха і обіймає повітрям. Одного вечора Міші сиділа біля своєї маленької нірки за шафою і розглядала крихітну зірочку на вікні. Це була не справжня зірка, звісно, а відблиск від неба, який випадково впав на скло. Але Міші любила уявляти, що зірка прийшла саме до неї. «Привіт, зіронька», – прошепотіла вона. «Ти така маленька, як я». Зіронька мовчала, але світилося так мило, наче відповідало «Привіт». Міші знала, коли стає темно, усім маленьким створінням треба засинати, бо сон – це як мандрівка до саду, де ростуть сни. І якщо заснути спокійно, то сни приходять добрі, солодкі, як молочко. Але цього вечора Міші трохи хвилювалася. Їй здавалося, що в будинку хтось сумує, наче повітря стало трошки важким, ніж зазвичай, наче тінь від стільця лягала не так, як учора, наче годинник тикав тихіше, але сумніше. Міші прислухалася. Тік, тік, тік. І десь раптом у глибині кімнати почула ледь похмітне «Ой!» – сказала мишка, «хтось плаче». Вона тихенько підбігла із-за шафи, її лапки були легкі, мов пушинка. Вона ступала обережно, щоб не розбудити ніч, бо ніч любить тишу. Ніч, як велика добра мама, що ходить навшпиньки. Міші пролізла повз крісло, повз килим, що нагадував поле, повз столик, що був схожим на гору. Для мишки кожна річ у кімнаті була великою і важкою, як у казці. Але Міші не боялася, бо знала, що в серці тепло, то світ стає м'якшим. І ось під диваном у маленькому темному куточку мишка побачила кульку з клубочком. Це був клубочок ниток, теплий, м'який, трішки скуйовджений. Він лежав і ніби дрижащим голосом шепотів: «Я загубився».
Ти загубився, здивувалася Міші. Але як? Ти ж клубочок. Тебе ж хтось тримав у кошику. Мене котик грався, сумно відповів клубочок. Перекидав, крутив, а потім заснув. А я покотився, і тут темно, і я не знаю, як повернутися. Я боюся. Міші одразу відчула, як у її маленьких грудях прокинулося співчуття, таке ніжне, як пір'їнка. Їй теж колись лякали темні куточки. Темрява інколи здається великою, але якщо поруч є друг, темрява стає просто ніччю, а ніч може бути лагідною. Не бійся, клубочку, сказала Міші, я з тобою. Ми повернемося разом. Але ж я котитимусь, зітхнув клубочок. А ти така маленька. Маленькі теж сильні, тихенько відповіла мишка. Просто ми сильні по-своєму. Ходімо. Міші підійшла ближче й обійняла клубочок лапками. Він був круглий і теплий, і трохи лоскотав її вусики. Мишка штовхнула його легенько, і клубочок покотився. Пух, пух, повільно, обережно. Вони попрямували до кошика з нитками, що стояв біля стільця. Але шлях був непростий. Для клубочка і мишки це була ціла нічна пригода. Спершу їм треба було пройти повз килим, а килим для них був як ліс. У лісі є стежки з ворсу, маленькі пагорбки і м'які яри. Міші обережно штовхнула клубочок, щоб він не застряг. Тихенько, шепотіла вона, тут м'яко, тут безпечно. Клубок котився і інколи тихо видихав. Я вже трохи не боюся, коли ти поруч. Потім вони піднялися на маленьку гірку край килима. Міші вперлася лапками зробити пух і відштовхнула клубочок. Він підскочив і перекотився. Молодець, прошепотіла мишка. Ти такий сміливий. Я, здивувався клубочок. Я ж просто нитки. Нитки теж можуть бути сміливими, сказала Міші, бо сміливість – це коли тобі страшно, але ти все одно рухаєшся. У кімнаті було тихо, за вікном дихало небо, годинник лагідно тикав, і навіть тіні здавалися не страшними, а сонними. Коли вони підійшли ближче до кошика, Міші почула знову той самий звук. Хи! Тільки тепер він був не від клубочка. Слухай, прошепотіла мишка, там іще хтось сумує. Клубочок завмер.
Може, там темний дух? Боязко спитав він. Міші нахилила голівку, і вусики затремтіли від уважності. Ні, сказала вона, я думаю, там просто хтось, кому потрібна допомога. І тоді вони побачили під стільцем маленьку іграшку, плюшевого зайчика. Він лежав на боці, а одна його вушка була притиснута, наче він засмутився. Зайчик тихо плакав без сліз, але сум був справжній. Я впав, прошепотів зайчик. Мене не помітили. Я хочу назад, на ліжечко, там тепло. Міші подивилася на клубочок, а клубочок на Міші. Ми допоможемо йому? Спитав клубочок. Звісно, сказала мишка. Уночі особливо важливо, щоб ніхто не був сам. І так Міші зрозуміла, цієї ночі вона не просто проводжує клубочок додому, вона збирає маленькі сумні речі та повертає їм тепло, бо ніч – час лагідних перетворень. Міші підійшла до зайчика, погладила його лапкою і прошепотіла. Не хвилюйся, ми вже тут. А десь за вікном зірка, та сама маленька зіронька, м'яко сяяла, наче теж посміхалася. Міші присіла поруч із плюшевим зайчиком. Він був м'який, як хмаринка, і пахнув трохи пилом та дитячими обіймами. Зайчик дуже хотів назад на ліжечко, туди, де ковдра тепла, де сни приходять легко, де завжди спокійно. Я спав, і було страшно, прошепотів зайчик. Тут низько, темно, а зверху так далеко. Ми зробимо сходинки, сказала Міші тихо, щоб не розбудити ніч. Для маленьких теж можна знайти шлях угору. Клубочок підкотився ближче, він уже не тремтів, як раніше, навіть трохи пишався, бо йому подобалося бути корисним. Я можу бути подушечкою, запропонував клубочок, а ниточки можуть тримати. Міші кивнула. Чудова ідея! Ниточки, як доріжка. Доріжка додому. Вони оглянулися. Поруч із стільцем стояла маленька коробочка, а біля неї книжка на підлозі. Для людей це просто книжка, а для Міші це був міст. Великий, рівний, надійний. Ось наш план, прошепотіла мишка. Ми підсунемо книжку ближче до ліжка, щоб вона стала мостом. Потім клубочок підкотиться під ножку ліжка, як м'яка сходинка, а зайчик просто дуже-дуже повірить, що в нього вийде.
А якщо я впаду знову? Запитав сумно зайчик. Міші торкнулася його лапки. Якщо впадеш, ми піднімемо. Але я думаю, ти не впадеш. Ти просто втомився і налякався. Коли тебе підтримують, тіло згадує, що воно може все. Зайчик повільно кивнув. І почалася їхня нічна робота. Міші підійшла до книжки, вперлася лапками і почала штовхати її дуже обережно. Шш. Книжка була важка для мишки, але Міші не поспішала. Вона знала, уночі все робиться тихо й повільно, як колискова. Клубочок підкотився з іншого боку й допоміг. Я міг просто, як міг, просто був поруч, додав сміливості. Разом легше, прошепотів клубочок. Так, відповіла Міші. Разом навіть тиша тепліша. Книжка посунулася ближче до ліжка. Тепер між підлогою і ліжком з'явився шлях. Піднятися на книжку, потім на край ковдри і там, вже там, де добре. Але залишалася проблема, як зайчику дістатися до книжки. Він лежав трішки далі під стільцем. Міші знову подумала про ниточки. Клубочку, сказала вона, ти можеш трішки розмотати себе? Клубочок здивувався. Розмотати? Але тоді я стану не таким гарним, кругленьким. Ти станеш доріжкою, лагідно сказала Міші. А доріжка – це дуже гарно, бо вона веде додому. Клубочок помовчав, потім тихенько, але впевнено відповів. Гаразд, я хочу бути доріжкою. І він почав повільно віддавати ниточку. Не всю, зовсім трошки, рівно стільки, щоб з'єднати зайчика і книжку. Ниточка лягла по підлозі, як тонка срібляста лінія. Міші притиснула її лапкою, щоб вона не скрутилася. Ось, зайчику, сказала мишка, іди по ниточці, вона як стежка. Дивися на неї і дихай тихенько. Зайчик піднявся, він був м'який і трохи незграбний, бо плюшевий, лапки не звикли ходити самі, але бажання повернутися у тепло було сильнішим. Я спробую, прошепотів він і зробив перший маленький крок. Ниточка під лапкою не ковзала, вона лежала рівно. Зайчик зробив другий крок, третій крок. Міші підійшла поруч, як охоронець тиші. Клубок дивився і хвилювався, але вже не від страху, а від турботи. Ти молодець, прошепотіла Міші. Дуже добре, дуже тихо, дуже правильно. Зайчик дійшов до книжки. Піднятися на неї було складніше. Книжка для нього була, наче невеличкий пагорб.
Я не можу, прошепотів він. Міші підколила клубочок ближче до краю книжки. Ось тобі сходинка, сказала вона. Клубочок м'який, ти спершу стань на нього, а потім на книжку. Клубочок трішки напружився, але стояв рівно, як справжня подушка. Зайчик поставив лапку на клубочок, відчув м'якість, відчув підтримку і тоді оп! Піднявся на книжку. Вийшло, здивовано сказав він. Бо ти зміг, відповіла Міші. Ти просто забув на хвилинку, що в тебе є сила. З книжки зайчик вже бачив край ковдри, що звисала з ліжка. Ковдра була схожа на хмарку, яка спустилася низько, щоб когось обійняти. І зайчик потягнувся до неї, потягнувся і підчепив лапкою. Ковдра трішки здригнулася, але не впала, вона тільки стала ще м'якшою. Зайчик підтягнувся повільно, дуже тихо. Його плюшеве тільце ковзнуло вгору, і ось він уже на ліжку, в самому теплому місці, де пахне сном. Зайчик видихнув. Я вдома! Міші знизу махнула лапкою, вона була щаслива, але не голосно, бо ніч не любить галасу, вона любить спокій. Клубочок теж зітхнув. Я трошки розмотаний, сказав він. Я тепер не ідеально круглий. Ти тепер важливий, відповіла Міші. Ти став стежкою, ти допоміг комусь заснути. Це найкраща форма. Клубочок посміхнувся так, як можуть посміхатися ниточки. Дуже, ледь-ледь, але тепло. Тепер залишалося повернути клубочок у кошик. Міші обережно підкотила його назад. Ниточка, що лишилася на підлозі, була як м'якенький слід доброти. Міші згорнула її, як могла, щоб не заважала, а клубочок ліг у кошик і притих. Дякую, прошепотів він. Тепер я не боюся темних кутків. Бо в темних кутках може теж бути світло, відповіла Міші, якщо ти несеш його в собі. Міші повернулася до своєї нірки за шафою. Вікно тихо світилося ніччю, зіроньки на склі була ще там. Мишка лягла, скрутилася клубочком, майже як той клубочок ниток, і прошепотіла. Нехай усі знайдуть своє тепло. І будинок дихав рівно. Годинник тикав лагідно, зайчик на ліжку вже бачив сон про хмарки. Клубочок у кошику відпочивав, а Міші заплющила очі й заснула. Спокійно, м'яко, як колискова. Кінець.